У нас є п'ять жовтих рибок, три зелених і шість синіх. І нам треба дізнатись, скільки в нас рибок усього. Зупиніться на хвильку і подумайте, як нам краще це зробити. Я сподіваюсь, ви здогадалися правильно, що для цього нам треба додати всі ці числа. Додати п'ять, три і шість. Запишемо п'ять плюс три плюс шість дорівнює. Спочатку додамо п'ять і три. п'ять плюс три – це вісім. І ще плюс шість – це чотирнадцять. Якщо вам важко швидко додавати вісім і шість, то не хвилюйтеся. Ми розв'язували схожі приклади в минулих відео і ще будемо розв'язувати в наступних, і ви обов'язково навчитеся робити це швидко. Тобто ми знайшли відповідь до прикладу, і це у нас чотирнадцять. Вам може бути цікаво, чи буде відповідь такою ж, якщо ми додамо, наприклад, в іншому порядку. У нас в першому випадку було п'ять плюс три спочатку, а тут ми спочатку додамо три і шість. три плюс шість – це дев'ять, і ще плюс п'ять – це знову чотирнадцять. І ми дійшли до тієї ж відповіді. І це означає, що неважливо, в якому порядку ми додаємо, ми побачимо таку ж відповідь. І ми знайшли, що всього в нас чотирнадцять рибок.